Кришка один дотик легко закривається та відкривається. Щоб легко відкрити кришку, потрібно натиснути на центр кришки та потягнути вверх за край. Ємності різних об'ємів призначені для зберігання чаю, кави, цукерок та печива. Стильні, яскраві, вони будуть чудовим подарунком на будь-яке свято. Заповніть ємності солодощами і відправляйтесь в гості. Ємності також підходять для зберігання консервації, м'яса та різних страв у холодильнику. Завдяки герметичній кришці запахи не розповсюджуються у холодильнику. Ємності вдало ставляться одна на одну для компактного розташування на поличках.